Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже швидку і смачну запіканку. А головна її ізюминка в тому, що вона має дуже смачну скоринку. Всі інгредієнти я вкажу під відео, а ми з вами приступаємо до її готування. В мене сир кисломолочний домашній, процент жирності не має значення. Добавляємо яйця, цукор, ванільний цукор, манку, сметанка. І гарненько будемо все пробивати блендером до однорідної текстури. Блендером пробили, ось така текстура однорідна в нас вийшла. Тепер будемо додавати розтоплене вершкове масло. Тепер будемо додавати сухофрукти. У мене курага та родзинки, і вони були попередньо замочені. Можете додавати сухофрукти за своїм бажанням. Форму для запікання я змазую вершковим маслом. Викладаємо нашу масу у форму. Лопаткою розгладжуємо, зараз будемо робити дуже смачну скоринку. Для цього нам потрібна сметанка. Якщо у вас сметанка в пакеті, це дуже зручно, ви просто видавили, якщо ні, просто викладаємо ложечкою і потім ложечкою все розрівнюємо. І щедро присипаємо цукровою пудрою.
Відправляємо нашу запіканку в духовку на сто сімдесят градусів на п'ятдесят хвилин. Ось така вона виходить. Коли ви її дістанете, вона буде дуже ніжна, серединка навіть буде трохи трястися. Це нормально, коли вона вихолоне, вона буде плотною і гарно буде нарізатися. Я готувала дуже багато запіканок, але до цієї я повертаюся і повертаюся. Подивіться, який розріз. Вона дуже красива, вона дуже смачна. Тому готуйте, пробуйте. Смачного!